Good.
Доброго ранку, Україно!
Do you know?
Знаєте, за що я люблю нашу країну?
As a chef, of course,
Як шеф-кухар, звичайно, я ціную все, що зростає на нашій родючій землі.
aromatic, juicy
Запашні овочі, соковиті фрукти і багато іншого. Моя сьогоднішня гостя розділяє цю думку і також обожнює все, що дає нам матінка природа. Як, наприклад, один таємний інгредієнт, котрий всі вважають традиційно французьким, але насправді він український.
traditional,
Тож моя гостя задалась складною метою в ці скрутні часи – долучити українців до високої, але надзвичайно доступної навіть зараз кухні.
traditional French one.
Доброго ранку, Ектор.
Natalka.
Рада вас бачити.
Боже мой. Yo,
Наталко, я такий радий тебе бачити. Я дуже скучив.
Так, дякую. До речі, ви знаєте, що ми сусіди?
uh, oh,
Тепер <laughs> у Львові ви відкрили БАО за рожевими дверима.
no. And I, um, da, da, uh-huh.
<laughs> А я по сусідству з вами заклад також за рожевими дверима, тільки в мене ще стеля рожева і шви між плиткою. <laughs>
Oh, wow.
Так.
Тобто ти відкрила там ресторан?
Так, це равлики і шампанське.
Wow. You know, it's a very good idea.
Це дуже класна ідея.
Україна найбільший експортер равликів в Європі.
Uh-huh. Yeah.
Так, це правда.
Ukraine is export everywhere.
Більше того, Україна експортує равликів навіть по всьому світу.
So actually, when you eat
І навіть більшість ресторанів Франції, які пригощають своїх гостей равликами, купують їх в Україні. Тож, Наталю, яке в нас сьогодні завдання?
У нас повністю все замішано на українських інгредієнтах.
mm-hmm.
Mm-hmm. Банально навіть равлики там класичні по-бургундськи ми робимо там, окрім петрушки, ще кропиву додаємо.
Mm-hmm.
І я зараз в стадії експериментів, щоб це було щось супер-вау, незабутньо.
Uh-huh.
І сьогодні мені треба від вас безкоштовна порада.
Поділюся з тобою дуже цікавим і простим рецептом. Пропоную приготувати равлики в буряковому берблані.
Uh,
Вишуканий український делікатес за дуже доступною ціною.
so you're with this.
Так. З буряком ви знайомі.
Окей.
І ти мені зараз допоможеш зробити буряковий сік.
Окей.
Час пішов. <laughs>
Час пішов.
Поки ти робиш сік, одразу поділюся дуже важливою порадою.
Snail
Часто равликів відварюють дуже довго, аж по кілька годин, як і восьминога.
hours and hours.
Цього не треба робити. Достатньо кількох хвилин.
Так.
So, да, так, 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 так.
Добре, що ви мені сказали, зекономлю на комуналці, а то я їх по п'ять годин варила, розумієте?
У воду, в якій будемо відварювати равликів, додаємо виноградний оцет, звичайний оцет, лаврове листя, часник та чебрець. Наталко, я знаю, що ти дуже багато чого робила і допомагала під час війни.
But tell me,
Про це ми обов'язково поговоримо. Але спочатку розкажи, будь ласка, як ти дізналася про початок війни? Де ти була вранці двадцять четвертого лютого?
Я прокидаюся і бачу, що в мене там більше сорока пропущених від мами. Я думаю, о Боже, що трапилось? І мама телефонує, що почалося. Я така спершу не могла зрозуміти, тому що мені це здавалося сюрреалізмом, щоб в двадцять першому сторіччі могла початися настільки повномасштабна війна. Коли я подивилася новини, що ракети дістали до Львова, по всій Львівській області, мені стало як мінімум дуже моторошно, тому що тоді видавалося, що немає жодного е, місця безпечного.
Ага.
Я склала лише рюкзак і побігла по аптеках там закупити все найнеобхідніше бабцям, племінникам, ну все, що могла, і поїхала додому, до мами.
Угу. Ага.
По-перше, були жахливі затори на дорогах, тому що всі рухалися в бік кордону.
Угу.
Ми сто кілометрів їхали шість годин, щоб не збрехати.
Угу.
Це було жахливо. І е, коли ми приїхали, а люди стояли в черзі там по п'ять днів, по шість з дітьми, то ми почали готувати їжу і возити їм там на чергу до кордону, щоб вони поїли бодай чогось теплого, бо здебільшого це були жінки, діти.
Угу.
І, тобто, перші тижні ми займалися цим.
А звідки з'явилася ідея годувати людей на кордоні?
Я думаю, що в цих обставинах, в яких ми опинилися, це найменше, що ми могли зробити, тому що коли як не в такі моменти бути єдиними, і ну, я думаю, це навіть не обдумувалося і не обговорювалося. Всі робили, що могли.
Отже, я відварив равликів.
Five.
Вони варились буквально п'ять хвилин.
The meat,
М'яко, що повиходило, я заховав назад у панцир.
here,
А тут ми готуємо соус. У буряковий сік додаємо трохи води, в якій відварилися равлики.
in the car.
Я хочу, щоб соус був схожий на берблан.
Ага.
Okay?
Добре, Наталю, а розкажи, звідки ви брали продукти на таку велику кількість людей?
Е, угу.
For the people.
Спочатку це була трошки проблема, оскільки це прикордонне містечко, і здебільшого, е, знаєте, там підприємці закупляли багато що в Польщі.
Угу.
Але коли почалася війна, черги були сумасшедші, і, звісно, поставок з Польщі не було. Зі Львова також, мені здається, там тиждень-два нічого не доходило, тому що все йшло в ті регіони, де більш необхідно.
Угу. Угу.
І, в принципі, але розумієте, це невелике містечко, у всіх є погреб з картоплею, мільйон стелажів з закрутками, які нарешті знадобилися.
Угу. Угу. Угу.
І, тобто, там бабуся завжди там мішок муки, мішок цукру має в хаті стояти.
Угу. Угу.
Тепер я зрозуміла на що, бо до того він не пригодився.
Wow. Угу.
Е, і цей. І, е, в принципі, з того, що було, це не було щось супер вишукане, знаєте. Це було просто, щоб нагодувати людей, оскільки було холодно.
How was the
А як реагували люди на таку ініціативу?
recognize you?
Та, реакція була дуже гарна, що мене здивувало, типу, хто не потребував, е, справді казав ні, дайте комусь іншому. Тобто, знаєте, всі турбувалися один про одного, і це було дуже гарно, дуже мило.
Угу.
Я бачила людей, які в черзі до кордону плакали, тому що, ну, покидають Україну, і це все було невідомо доколи.
Угу. А, да.
І це в мене, ну, знаєте, я ті очі не забуду ніколи.
Угу.
Тому що справді всім було страшно. Ось, о Боже.
Іди, іди, іди ко мне.
Але я вірю, що вони всі повернуться, розумієте?
Ну так.
І я всіх старалася обійняти, тому що всі, знаєте, найбільше мені було спочатку дивно, всі давали гроші. Кажу, та ні, не треба, вони, типу, та нам гривні і так не знадобляться. Я така, та ні, ви ще повернетеся і так далі.
М.
І м-
Ага. Ага.
якось було приємно їх обнімати, і треба було посміхатися, щоб вселяти в них віру, що вони все-таки повернуться, тому що я дуже в це вірю.
Ага.
А чи тебе впізнавали?
Та, та, дуже багато впізнавали, хоча, знаєте, ми були такі замахані, що від ранку щось заробити, що я була постійно без макіяжу, але все одно впізнавали. Мені було деколи аж соромно. Це були перші тижні, коли був, була велика черга на кордоні, потім необхідність в цьому зникла. Потім я повернулася у Львів і вже більше займалася волонтерством саме у Львові.
Угу.
І що мене сильно здивувало, куди не прийдеш, всі кажуть, та ні, на сьогодні нам вільних рук не треба, знаєте.
Ага. Ага. Ага.
Тобто ще важко було знайти у Львові, де можна поволонтерити, тому що настільки було багато бажаючих це зробити.
Ага.
Добре, Наталю, дивись, ось тут я зробив начинку для равликів.
And then I
У блендері я перемішав петрушку, кріп, м'яке вершкове масло, додав грибного соусу і знову це перемішав.
Національні традиції приготування страв обов'язково потребують продуктів, які, як правило, є натуральними.
It's gonna
Спонсор показу – торговельна марка «Гуляйполе». Добре, бо своє.
uh, has Louis?
А розкажи про Львів. Як місто змінилося?
Знаєте, перші два місяці у нас було страш... таке почуття провини, тому що всю Україну бомблять, їхні війська роблять страшні речі, а Львів відносно у безпеці. І є таке почуття провини, ну, типу, як в нас все добре, як ми тут будемо радіти життю, коли там таке. Перші місяці два, мені здається, це навіть аморально якось здавалося вімкнути музику і бути там на кілька хвилин щасливим, тому що всі були в якомусь такому загальному...
Ага.
Ну, це важко пояснити, отой стан.
Ага. Mm-hmm.
Дуже змінилася сама естетика міста, тому що всі архітектурні, гарні пам'ятники і так далі, все зараз забито Д С П і всякими конструкціями, щоб у випадку ракетної атаки, щоб не постраждало, знаєте, так само, як вітражі в церквах.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Тобто ти йдеш, і навіть в мистецтві ти бачиш, що все дуже змінилося. Заранку я там прямую на роботу, ніби все гарно, сонце і так далі, і на кожному домі там прапор України з чорною стрічкою.
Mm-hmm.
І та чорна стрічка настільки повертає, знаєте, відчуття того, що зараз відбувається.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Тому, та, Львів прийняв дуже багато біженців.
Mm-hmm.
У нас є місія, знаєте, бути надійним тилом, тому що через нас йде дуже багато гуманітарної допомоги, це все фасувати, відправляти. Тобто ми стараємося бути надійним тилом.
Mm-hmm.
У мене багато друзів за кордоном, і коли розпочалася війна, всі кажуть, та можеш приїжджати до нас, погостювати чи пожити, і роботу знайдемо, і все.
Ага. Ага. Да, да. Ага.
Але це в перший момент в житті, знаєте, коли хочеться просто сісти в свою квартиру, в своєму болоті навіть, і нікуди не їхати.
Я на сто відсотків розумію, про що ти кажеш. У мене таке саме відчуття.
Now.
А що ти відчула тоді, коли зрозуміла, що ти справді допомагаєш і робиш щось корисне для людей?
Знаєте, от коли спочатку наступає такий сумасшедший страх, потім злість, і ти розумієш, що ти не можеш довго жити з відчуттям злості, ти взагалі не можеш жити. І коли ти його трансформуєш в те, щоб допомагати, щоб робити щось важливе, то мені здається, це допомагає нам самим не захлиснутися в цій ненависті. Знаєте, я завжди дивувалася. Бабуся мені завжди казала, що москалі – то страшні люди. Я кажу, бабцю, та ні, ми молоде покоління, у нас мільйон мрій, ми всі такі проти війни, ніколи нічого подібного не може повторитися, вже не ті часи.
Mm-hmm. Mm-hmm.
І коли це повторилося, Ще страшніше, напевно, ніж було в Другій світовій, тому що мені здається, що фашисти відрізнялися дуже суттєво від е, росіян зараз. Тому що нацисти, вони не гвалтували жінок, не гвалтували дітей, за мародерство їх розстрілювали. А ці дозволяють собі все і навіть більше, розумієте? Тому...
Я повністю з тобою погоджуюсь.
Totally agree with you. Uh, uh, I, I don't
Наша розмова налаштовує мене на відвертість. Розповім тобі дещо, що, напевно, ще нікому не розповідав.
story
Ніколи не забуду момент, він для мене був одним з найбільш емоційних за час цієї війни.
days I was in, uh, in Poland.
У перші дні я був у Польщі, намагався бути максимально корисним там.
I was uh, trying, you know that
Але мій дім, власне, знаходиться в Ірпіні.
Угу.
I didn't have any news about my home.
Ірпінь був в окупації. тридцять шість днів ми не знали, що там відбувається.
Uh, charity dinner, but at one
І отже, я в Польщі організовую благодійні вечері, і в той момент я раптом розумію, що я мушу повернутися в Україну. Я не можу тут залишатися, я просто мушу поїхати в Ірпінь.
I can, I have to, I have
Туди, де мій дім. Мій друг поляк привіз мене на кордон. Я планував просто пройти кордон пішки, але виявилося, що кордон треба проїхати на машині.
up to the, I wanted to walk.
Тож прикордонник просто зупинив першу машину і запитав, чи є в них одне вільне місце для мене, просто щоб переїхати через кордон.
So they stopped one car that was going to and place for one person.
Почув позитивну відповідь, взяв мій саквояж, поклав машину.
They put my suitcase the door, I and everybody,
Потім сідаю я, а люди в машині дивляться і кажуть,
Hector.
і тут я бачу, що вони починають плакати.
They just started crying.
Я дивлюсь на них і теж починаю плакати.
And I started crying.
І ми всією машиною сидимо і плачемо.
We were all in the car crying. Then uh,
Ми проїхали польський кордон, і коли під'їхали до українського, я бачу цей напис «Вітаємо в Україні».
see this Ukraine. I
І я почав плакати ще сильніше. І тоді вже український прикордонник відкриває двері нашої машини, бачить, що всі плачуть, запитує паспорти, упізнає мене, каже, це ж Ектор!
opened the door, I see everybody's crying. And she sees there with my passport. She said, started crying.
І теж починає плакати. І в цей момент, коли я перетнув кордон, я зрозумів, що я вдома.
Ви вдома.
І я просто мушу бути тут.
To be in Ukraine. And that's,
Ну що ж, дуже радий, що зміг поділитися з тобою своєю історією.
but
А зараз я пропоную зробити невеличкий перепочинок.
so,
Я б хотів приготувати нам з тобою перекус.
smoothie.
Боже, це буде перший раз, що ви готуєте для мене. <laughs> За два сезони.
<laughs> Uh-huh.
Пропоную зробити невеличку перерву на ягідний смузі з кефіром.
Оу.
Кефір обираю від волошкового поля. Він ідеально підійде для нашого перекусу. Змішаємо з нашими ягодами, додамо трошки меду і змішаємо все це за допомогою блендера.
Що вам допомогти?
Так, зараз зробимо це смузі разом. Тож спочатку беремо ягоди.
Я думаю, цей рецепт важко зіпсувати. <laughs>
Ой, а знаєш, як мені не вистачає українських ягід. Багато хто вважає, що в Колумбії, в Латинській Америці, найкращі фрукти. Ну, тому що у нас завжди літо. Але скажу тобі відверто, українські ягоди абсолютно найкращі у світі, особливо в літній сезон.
Це що ви не куштували ягід моєї бабці прямо з грядки. Знаєте, літо то прекрасно. Зранку виходиш з грядки, обтер, поснідав, на обід виходиш, щось інше береш. І навіть не потрібно готувати.
А ти полюбляєш смузі, Наталко?
Та, та, та. Це прямо, знаєте, таке, як для леді зробили. <laughs>
Perfect.
Мерсі боку.
Natalka.
А яке твоє улюблене смузі?
А, Боже, це важке питання, тому що, знаєте...
Héctor Smoothie.
<laughs> А, точно, Боже.
Yeah? Héctor Smoothie. <laughs>
<laughs> Тепер тільки так.
Mm.
Насправді мені подобається смузі з кефіром через кислинку.
Кислинка там, та-та.
Aha, so,
Ідеальний баланс смаку.
okay.
Що ж, будемо продовжувати готувати наших равликів.
Угу.
Зараз ти мені допоможеш.
You're gonna
Дуже обережно треба нафарширувати равликів ось цією начинкою.
Угу.
А поки ти це робиш, розкажи, як взагалі з'явилася ідея відкрити ресторан під час війни?
Знаєте, мені здається, в час війни у всіх сталася дуже така глобальна переоцінка цінностей. Ніхто не став відкладати на завтра те, що давно хотів зробити.
mm-hmm.
І е, плюс е, щодня мільйони українців ризикують своїм життям. Тому ризикнути і просто почати бізнес, мені здається, порівняно з цим це не є великий там ризик.
Мені дуже подобаються твої думки.
Your way
Ризик відкрити ресторан під час війни – це невеликий ризик порівняно з тими ризиками, з якими стикаються мільйони українців кожного дня.
Так.
Це ж абсолютна правда.
І знаєте, що мене надихає найбільше? Те, що е, ми створюємо робочі місця, оскільки у Львів переїхало дуже багато людей в пошуках роботи, е, і мене це також дає мені відчуття, що ми робимо щось важливе, ми сплачуємо податки, а відповідно сильна економіка робить смерть ворогам, що є прекрасно за будь-яких обставин.
Ah.
Тому якось так. Як ідея, чесно, вона народилася за один вечір, а на наступний день ми вже дивилися приміщення з моєю подругою. Знаєте, оце як сталося, коли я вперше поїхала на МастерШеф. Просто взяла квиток і поїхала на кастинг.
Ага. Ага. Ага.
Е, не обдумуючи нічого, не зважуючи реальну ситуацію, що я там не супер вмію готувати порівняно з тими тисячами, які мріяли про МастерШеф і також приїжджали на кастинг.
Ага. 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 Ага.
Але це рішення тоді таке, можливо, необдумане, змінило тоді моє життя.
Ага.
І зараз так само.
Ага.
Немає часу думати, зважувати, ти нічого не відгадаєш в наших реаліях.
Ага. And
Наталю, ти маєш рацію.
the people need to work.
Цим бізнесом ти дуже допомагаєш Україні.
You creating employment, you're gonna be paying tax.
Адже людям потрібні робочі місця, треба платити податки.
So you are allowing the country continuous moving.
Економіка сама себе не підтримає. Просто необхідно, щоб країна розвивалася і рухалася вперед.
So it was exactly uh, was asking me, why you open a restaurant and not Lviv?
Цими ж думками керувався і я, коли вирішив відкривати свій ресторан у Львові.
I said,
Я знаю багатьох моїх колег-рестораторів, яким довелося закрити бізнес.
restaurateurs, they are
Тож у харчовій індустрії стало ще більше людей, які шукають роботу.
there is many people that is looking for a job.
Я хочу дати їм цю роботу.
I want to give them a job.
Я хочу сплачувати податки.
I want to pay tax.
Тим самим ми допомагаємо Україні жити.
How to help the country. So, Natalka, wow. I,
Ти чудово попрацювала.
that's
Ось чому я кажу, в Україні жінки не тільки красиві, вони ще й дуже талановиті та розумні. Отже, ставимо наших равликів у піч. І продовжуємо робити соус. Нагадаю, я взяв буряковий сік, який ти приготувала, трохи розбавив його водою, в якій варилися равлики.
um, right now,
У нас є холодне масло, я порізав його на кубики і буду потрохи додавати його в соус.
and I cut it in cubes and I'm gonna start
Поки я це роблю, ти допоможеш мені ось чим.
Добре.
So, you're gonna help me with that.
Треба викласти равликів на листя салату. А що стосовно планів на майбутнє, Наталю?
Uh, what, what is in your
Які в тебе зараз мрії?
Поки не знаю, поки, знаєте, появилося абсолютно інше відчуття до всього українського. Там, ем, коли ти сприймав там деякі речі за дане, та, там ті самі вишиванки чи ще щось, то зараз появилося якесь таке усвідомлення. Я почала своєму похреснику вишивати і брату молодшому, який зараз пішов на це гвардію, вишиванки сама, знаєте. І якісь такі сентиментальні речі появляються, так само, як і, бачите, з українськими равликами.
Oh, wow. Oh, wow. Uh-huh.
Зараз ми готуємо там український соус з буряком, щось в такому.
Uh-huh. Uh-huh.
Напевно, все-таки хочеться більше пізнати те, що ми не встигли.
До речі, поділюся з тобою ще однією таємницею. Все своє життя я хотів зробити татуювання. Але так і не зробив, не міг наважитися. Але зараз я дійсно хочу зробити татуювання. Причому принципово українське патріотичне тату.
Uh, what do you...
Як тобі така ідея?
Я думаю, це дуже гарно. Я навіть колись набивала своєму колишньому бойфренду партак. Так що, якщо хочете партак, <laughs> можу допомогти.
Oh, okay.
А який символ ти б порекомендувала мені набити?
А що у вас найбільше в Україні таке з того, що ви тут побачили, пережили, припало до серденька?
Oh,
Складне запитання, тому що мені дуже подобаються українські традиції, люди, природа, їжа, фрукти, овочі, зелень, кріп, до речі.
maybe okra.
<laughs> Вже доросли до того. Скільки людей через той укроп вигнали ви з МастерШеф? Давайте згадаємо.
No, I
Насправді, я дуже полюбляю кріп. Просто на Заході кріп використовують здебільшого для морепродуктів, тому що в нього такий характерний ванільний присмак і аромат, який дуже смакує до риби та морепродуктів. І саме тому для мене був шок, коли я приїхав в Україну і побачив, що тут кріп використовують всюди – і з салатами, і з м'ясом, і з картоплею, і з куркою. Але я вже теж звик і навчився багато чого робити з кропом. Отже, Наталю, як тобі наша страва?
Все дуже гарно. Я ваш рецепт буду продавати вдвічі дорожче. <laughs> Буду казати всім, а хочете від Ектора?
Oh,
Тоді я сподіваюся, що мені з цього буде надходити відсоток на мою картку.
okay.
Домовилися. А якщо я прогорю з бізнесом, то я буду приходити до вас, з вас за гречка і сухпайок.
Super.
Тож давай підсумуємо наш рецепт. Отже, равликів я проварив буквально п'ять хвилин у воді зі звичайним оцтом, виноградним оцтом, додав лавровий лист, часник та чебрець.
And then I mix salt.
Потім зробив начинку, так званий паштет з кропу, петрушки, додав соус та перемішав все у блендері.
I have
Потім цією начинкою ми нафарширували равликів і відправили в духовку.
butter to finish
Ну і буряковий соус я приготував наступним чином. Взяв буряковий сік, додав туди води від варки равликів і додавав потрохи вершкової олії.
the presentation.
Ну і куди без презентації? Все, і ми готові куштувати.
Mm.
Ммм.
Mm-hmm.
Дуже гарно. Боже, ви такий молодець. А звідки ви знаєте, як готувати прям все, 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 все?
So I don't
Чого ти дивуєшся, Наталю?
Я здивована, тому що я розварювала м'ясо там чотири-п'ять годин, а ви за п'ять хвилин, і воно прям класне по текстурі. Соус прекрасно його підкреслює.
Natalka.
Я дуже-дуже радий, що ти прийшла до мене. Дякую тобі і за твою історію допомоги на кордоні, і за твій новий бізнес, який теж, окрім всього іншого, буде підтримувати економіку України. Я дуже за тебе радий.
Дякую вам за таку домашню атмосферу. Я тепер вас чекаю в гості.
Ну, ми ж родина. Це вже назавжди.